Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми поспілкуємося з новим начальником Трускавецької поліції Богданом Анатолійовичем Собком.
Так.
Вітаю вас!
Дуже дякую.
Прийміть наші вітання з новим назначенням і скажіть, будь ласка, чи було воно для вас сюрпризом, чи ви все-таки очікували, що очолите Трускавецький відділ поліції?
Ні, я взагалі не очікував, і це для мене дійсно було сюрпризом, тому що це все перепризначення було в таємниці, і ніхто не знав, як і де йому продовжувати службу.
А перед цим де ви працювали?
Все те, що ми робили в колишній міліції, де навчалися, як працювали, в яких структурах, це все ми помножимо на ноль, а починаємо все з нуля, ну, спочатку.
От 7 листопада вже міліція припинила існування, поліція вступила в дію, але реформа вона відбувається і буде відбуватись далі.
Реформа відбувається, вона не то, що відбувається, вона відбувається великими темпами. <clears throat> Просто ми всі призначені наказом Головного управління Національної поліції у Львівській області, <clears throat> який підписаний тимчасово виконуючий обов'язки Загарєвим Дмитром Дмитровичем, але ми <clears throat> призначені за тимчасовим штатним розписом. Тобто цей розпис буде змінюватись на протязі нетривалого терміну. Всі особи, які виявили бажання продовжувати службу в поліції, ними були написані, і тобто і колишніми працівниками міліції, ними були написані заяви, там є основні вимоги на призначення на посаду. Ми всі будемо піддані тестуванню, поліграфу і інших вимог, які поставив Головне управління поліції.
Ну, які основні критерії того відбору? Що, наприклад, хто не має права взагалі потрапити знову в ряди поліції і не має права надалі працювати?
Корупціонери, раніше судимі, якщо судимість не погашена. Якщо судом, ну все, що передбачено законом, що не забороняє законом, всі можуть потрапити.
Угу. Приблизні хоча б терміни, коли реформа вже буде повністю проведена.
Ну, ви самі розумієте, що я цього сказати, ну, просто не знаю і не зможу сказати. Але, на мою думку, це буде тривалий термін, тому що, як би там не було, це є велика система, яку треба переформувати. Згідно з законом про Національну поліцію України, <clears throat> вся форма колишніх працівників міліції, тобто які перейшли, виявили бажання працювати в поліції, вона дійсна, форма посвідчення, абревіатура дійсна до 31 грудня 2016 року.
Угу.
Тому що законом України про поліцію визначено однострій. Тобто однострій – це одна форма, і не може бути, що поліцейські, які здійснюють патрулювання у Львові, в одній формі, а ми в другій. Тому тимчасово внесли, ну, в закон України про поліцію внесена там конкретна поправка, де навіть не поправка, а вже передбачено законом, що дана форма буде дійсна до 31 грудня. В тому числі і посвідчення міліціонера, якщо там буде писати міліція.
Угу. А якими будуть ваші перші кроки на посаді начальника?
Я би хотів сказати, що я не хочу на рахунок цього говорити перші кроки. Ті кроки можна побачити, ми побачимо всі за місяць часу чи там за 2 місяці, як суспільство сприйме, тобто населення міста. Вже з тим штатним розписом вже були зроблені кадрові перестановки, тобто не то, що кадрові, а скорочені посади. І принцип дії, ми ж тепер рахуємося як не колись міський відділ міліції, а відділення поліції, яке, де ми підпорядковуємося безпосередньо Дрогобичу, Дрогобицький відділ поліції.
Як відбуватиметься робота взагалі поліцейського, нового поліцейського? Тобто, ну, наскільки відомо, в законі прописано, що він більше буде проводити, ну, не в відділенні самому поліції, а більше, тобто, на вулицях патрулювати, більше там зв'язки з громадськістю.
Угу. Поліцейського, так.
Так. Тобто поліцейський, як відбуватиметься робота поліцейського, розкажіть.
До цього часу діяла і пілотний проєкт, що можна було побачити по Самбору, де група швидкого реагування, ШДР, там здійснювали повністю патрулювання міста, що в денний, що в нічний час. Хочу вам сказати, що це те саме патрулювання здійснювалося у нас в Трускавці. Якщо можна було бачити нові машини, і так як не нові, так і інші попередні машини, де вони здійснювали постійне патрулювання, що в нічний час, що в денний.
Тобто це буде просто продовжуватися ота практика в
Патрулювання повинно здійснюватись постійно. Так само ж ви можете побачити, що нові поліцейські теж патрулюють постійно.
людини, яка займає керівну посаду. Як можете оцінити цю реформу? Вона повинна внести позитив, якісь позитивні зміни?
Ну, вона повинна внести позитив, але ви самі зрозумієте, що і саме суспільство повинно змінитись менталітет, змінитися, щоб не вуличні закони управляли свідомістю людини і її вчинками, а нормальними поступками, де вона повинна передбачати, що за то є відповідальність, якщо вона за співпрацю з правоохоронними органами. Це все має бути. Так само менталітет людини повинен змінитися.
Скажіть ще, будь ласка, як плануєте відновлювати рівень довіри до правоохоронних органів, який зараз є вкрай низький?
Край низький, край низький, але я хочу вам сказати, все ми роботою покажемо.
Покажемо роботу. Якщо, ну, можливо, в майбутньому це буде теж начальник поліції, буде виборча посада, яка буде обиратися разом з мером.
Чи будуть якісь ще, можливо, конкурсний відбір якихось нових, ну, на нові посади, що можуть люди подавати?
Це все буде, але це все буде, ну, не нами робитися, а це буде робитися головним управлінням національної поліції.
Люди повинні надсилати анкети якісь на сайт.
Так, там, я думаю, що на сайті там все є, там все розказано, як їм, куди звертатися.
Дякуємо вам за спілкування, удачі вам в роботі.
Ну, все що. Дякую.